Струм зварювання шістдесят ампер. Присадний дріт діаметром один і два міліметра, одна ціла дві десятих. На початку зварювання бризки обумовлені тим, що закінчується газ, до того ж це була перша проба і газ ще не заповнив всі трубки. По яких він подається, мається на увазі. А так бризк немає при цьому способі зварювання. Електроди, якими користуюсь, це неплавкі електроди. Ось такі вони мають, таку вони мають форму. Діаметр у мене зараз два міліметри і синій колір на торці. Треба самостійно подивитись і визначити склад цього електроду. Збільшуємо струм, е, перепрошую, зменшуємо струм до тридцяти ампер. Навіть е, було шістдесят, так, хай половинка тридцять. Діаметр металу, який зварюють, перепрошую, товщина металу, який зварюється, три міліметри.
Це замалий струм для такої товщини металу і проварення, проплавлення основного металу дуже погано. Я не зміг навіть розплавити, бо тепловідвід значний. Отже, це замалий струм. Поставимо дев'яносто ампер. Ось це вже струм, який дозволяє безпроблемно проплавляти і основний метал, і присадний дріт. Іде викривлення геометрії із-за того, що відбувається первинна кристалізація наплавленого металу валику і його усадка відповідно.